Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх! Ну що ж, після історичної перемоги збірної України і виходу в четверте поспіль на Євро, тепер же Євро дві тисячі двадцять чотири, повертаємося до рідненької української прем'єр-ліги. В нашому фокусі двадцять другий тур У П Л, але перед тим, як розпочати, прошу, напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, був кращий у складі збірної України і хто, як вам здається, з гравців збірної з У П Л першим перейде до великої європейської команди в європейську топ-лігу. Все ж це буде Судаков Шахтаря або Бражко з Динамо, чи інші гірники, скажімо, Конопля, чи той же Матвієнко нарешті змінить клубну прописку. Або не забуваємо про того ж Бущана чи представників С К Дніпро один. Також прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Разом ми перетнули позначку в чотири тисячі підписників, і я щиро вдячний вам всім. Якщо ви хочете підтримати проект, маєте змогу і бажання задонатити, ось скануйте ку ар-коди, також користуйтеся реквізитами в описі до відео. Тож двадцять другий тур починається вже в суботу. На сьогоднішній день в турнірній таблиці в нас лідер донецький Шахтар разом з Кривбасом, але й в гірників значно менша кількість зіграних матчів. Дніпро один третій, Динамо дихає дніпрянам у спину з четвертої сходинки, далі Рух і Полісся, трішечки нижче Ворскла, Ел Ен Зе, Черкаси та Колос. Ковалівка замикає десятку Чорноморець. Ну і не можуть вже так розслабитися представники Олександрії, Зорі та Оболоні. Що вже говорити про Верес, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і останній клуб Минай. Тим цікавішою буде весняна боротьба і, зокрема, двадцять другий тур, який почнеться вже о тринадцятій нуль нуль. В столиці Оболонь буде приймати донецький Шахтар. На жаль, цей поєдинок без вболівальників, хоча очікувався фактично аншлаг, але через наших неадекватних сусідів є навіть терористичні ризики і загрози, тому вирішили все ж без вболівальників проводити цю гру. Та ми все одно будемо спостерігати за цим матчем, так само як і буде на що подивитися і в двох інших іграх суботи. Житомир п'ятнадцята тридцять, Полісся проти Чорноморця. Дуже амбітні проекти, дуже цікаві команди. Ну, так само, як і Кривбас, для якого завдання трішечки буде простішим, тому що їх приймає Верес о вісімнадцятій нуль нуль, і підопічні Вернидуба без сумніву будуть фаворитами, хоча Верес, зокрема і в поєдинку з київським Динамо, довів, що для нього не існує авторитетів, і вони здатні кинути виклик будь-якому клубу верхньої частини турнірної таблиці У П Л.
Більшість поєдинків відбудеться вже у неділю. Розпочнеться недільний ігровий день матчем Минай та Олександрії о тринадцятій нуль нуль, а вже о п'ятнадцятій тридцять дуже симпатичне протистояння Полтавської Ворскли та Київського Динамо. Ну, таке традиційне для нашого футболу. Звісно, Динамо тут спокон віків є фаворитом, але й Ворскла дуже нерідко відбирала очки у киян, і це може статися знову, хоча Олександр Шовковський, здається, погасив пожежу, яка розпочалася у Рівному, та все одно ми розуміємо, що Динамо все ще є досить нестабільним і кризовим, але впевненості, можливо, киянам додала перемога збірної України проти боснійців, ісландців і вихід на Євро дві тисячі двадцять чотири, хоча білосиніх в збірній останнім часом не так багато, але вже сам факт дебюту Бражка і два матчі – це чудовий імпульс і для самого Володимира, і для інших гравців Динамо Київ. Паралельно о п'ятнадцятій тридцять Луганська Зоря поміряється силами з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, і луганці, харків'яни є, на мою думку, досить рівними опонентами, і тим цікавіше буде спостерігати за цією грою з абсолютно непередбачуваним результатом. І на мою думку, це ж саме можна сказати і про поєдинок Колос Ковалівка СК Дніпро один, який пройде о вісімнадцятій нуль нуль на Київщині. Так, ви можете сказати про те, що ну Дніпро один тут точно буде фаворитом, і це сто відсотків так, але в той же час, враховуючи нестабільну гру навесні підопічних Максимова, тут у Ковалівки буде немало шансів. І закінчиться двадцять другий тур вже у понеділок, першого квітня, і це не жарти. вісімнадцята нуль нуль у Львові Рух буде приймати Л Н З Черкаси. Та які тут можуть бути жарти, коли Рух то виграє, то пробуксовує, а Л Н З Черкаси, схоже, дуже серйозно налаштовані на те, щоб не просто залишитися і на наступний сезон в еліті, в українській прем'єр-лізі, а навіть стати таким собі міцним середняком, до яких я можу вже занести черкаський колектив. От такий двадцять другий тур У П Л на нас чекає. Вже наступного тижня також відбудуться і поєдинки півфіналів Кубку України, тож чекаємо, але перед цим прошу, напишіть в коментарях, який матч двадцять другого туру ви понад усе чекаєте, за кого вболіваєте і хто ж, на вашу думку, стане чемпіоном. Також, якщо ви ще не поставили лайк швидше, будь ласка, зробіть це. Прошу, долучайтеся до клубу підписників каналу Legendary Balls, ну і до тих, хто донатить на розвиток каналу, проекту і українського YouTube. Навіть якщо ви це не зробите, я все одно всім вам дуже вдячний за всю вашу підтримку, підписки, лайки і коменти. Тож я, Ігор Martynenko, бажаю вам всього най-най-найкращого. Зустрінемось дуже скоро на стрімі і Україні ми разом кажемо: перемагай!